Один чоловік був багатий і зодягався в порфіру і віссон, і щоденно розкішно бенкетував. Був і убогий один, на ім'я йому Лазар, що лежав у воріт його скрупами вкритий, і бажав годуватися кришками, що зі столу багатого падали. Пси ж приходили і рани лизали йому. Та ось сталося, що вбогий умер, і на Авраамове лоно віднесли його ангели. Умер же й багатий, і його поховали. І, терплячи муки в аду, звів він очі свої та й побачив здаля Авраама і Лазара на лоні його. І він закричав і сказав: «Змилуйся, отче Аврааме, надо мною, і пошли мені Лазаря, нехай умочить у воду кінця свого пальця і мого язика прохолодить, бо я мучуся в полум'ї. Авраам же промовив: Згадай, сину, що ти вже прийняв за життя своє добре своє, а Лазар так само лихе. Тепер він тут тішиться, а ти мучишся. А крім того всього, поміж нами і вами велика безодня поставлена. Так що ті, що хочуть, переходити не можуть і звідси до вас, ані не переходять і звідти до нас. А він відказав: Отож, отче, благаю тебе, щоб його ти послав у дім батька мого, бо 5 братів маю. Хай він їм засвідчить, щоб і вони не прийшли на це місце страждання. Авраам же сказав: Вони мають Мойсея і пророків, нехай слухають їх. А він відказав: Ні ж бо, отче Аврааме, але коли прийде хто з мертвих до них, то покаються. Йому ж він відказав: Як Мойсея і пророків не слухають, то коли хто із мертвих воскресне, не йнятимуть віри.
Ага. Вже така більш-менш знайома історія, так? Давайте ми попробуємо спочатку охарактеризувати кожного персонажа. Тобто, що ми з цієї історії взнаємо про багатого і що ми взнаємо про Лазаря. Давайте почнемо з багатого. Що ми взнали тут?
Ну то що, багатий був багатий, він гуляв, розкішно вдівався, розкішно гуляв, робив розкішні банкети і не дивився, що кругом.
Ага.
Ну, а Лазар був бідний, жив під його воротами, він навіть йому і кусочка хліба, як то кажуть, не дав.
Угу. Тобто ми знаємо, що багатий був багатим, бідний був бідним.
Ну не ділився, да.
І жили своїм кожен своїм життям.
Так. Так. Ну, що ми тут знали, то, що Юрій каже, що він бенкетував багато, та розкішно банкетував. Сергій нам казав, що він вдягався в порфиру і вісон і там собі ходив. Давайте так попробуємо. Там біля його воріт лежав бідний.
Так.
Що-що?
Щось каже, подібне на слуг народу.
Народ, ясно.
Хазяїни наші, ми, тобто хазяїни бідуємо, а наші слуги і далі весілля справляють. О, оце так.
Так. Давайте ми так трошки в наш час перенесемося. Де, як правило, у нас знаходяться убогі? Ну, от як, де?
На вулиці?
На вулицях, але так концентруються в основному вони де?
По хатах своїх.
Ні, ну в церквах і по церков.
Біля церков. Біля церков, як правило, вони, а чому вони там збирають?
І так саме більше ж так. Бо вони рахують, що там можуть їм подати з милостиню,
Ну, там і подають їм люди.
Допомогу дадуть якусь.
Що допомогу якусь дадуть, що щось поможуть, щось дадуть, щось цей.
тому що віруючі можуть лише ну, так.
Да? Ну, в Ізраїлі в ті часи, в принципі, багаті, ну, в смислі, убогі, вони так само в основному збиралися де?
Бідні теж. Коло.
Біля храму, біля синагог, ну і ще в купальнях там була така купальня, де люди зцілювалися, ще там. І тут описується така трошки незвична подія, коли бідний оцей Лазар лежав біля воріт багача. Ми собі це зафіксуємо. Другий момент, то що Сергій нам говорив, дуже цікавий, що багач знав, як звати Лазаря. Скажіть мені, будь ласка, от ті люди, які лежать попід церквами, ну, а там приходять в церкву на службу, да, там інші там люди, чи ті, що приходять на службу, знають, як звати тих людей, які там лежать?
Ні.
Ні.
Не знають.
Ні.
Звичайно, що ні.
Але тут цікавий момент, що багач знає, як звати того, хто лежить тут біля його воріт.
Наші їм.
Ще дуже цікавий момент, коли багач там на лоні Авраамові побачив Лазаря, він просить, що він просить, пам'ятаєте?
Що прийшов.
Щоб той йому приніс капельку води.
Щоб приніс капельку, спочатку просить, щоб йому приніс капельку води, а потім каже, пошли, хай піде до братів моїх, бо п'ятьох очі благаю тебе, щоб ти його, тобто Лазаря, послав у дім батька мого, бо п'ятьох братів маю, хай він їм засвідчить, щоб і вони не прийшли в те місце страждань. Тобто, він не просить, щоб Авраам сам пішов, він не просить, щоб Авраам послав якогось пророка, а він просить за Лазаря. Чому?
Ну, потому что ему проще поверить.
Тому що, а чи повірить, не просто повірить, він, значить, брати теж знали Лазаря.
Если
Значить, вони би
Значить,
А поверил.
Той, що
повірили, да? Повірили би, бо вони знали, що там лежить Лазар під воротами, вони його знали. Якщо б він прийшов, воскрес і прийшов, вони б впізнали і сказали, так, так.
він би 100% сказав, що є рай,
Тому що якщо б хтось інший прийшов, вони б сказали, ти хто такий, мужик вообще, так?
є пекло, є рай. Так.
Про що це нам говорить взагалі оце все про Лазаря? Як ви думаєте?
Ну, Господь, видать, подводит.
Що?
Ну, як ви думаєте, про що це говорить?
Їхні зустрічі.
Про те, що, скоріше за все, цей Лазар був якимось родичем того багатого. Тому що просто так би він там не лежав, просто так багатий би не знав, як його звати, і просто так би не знали, як його звали брати. Тобто, мало того, що він просто був убогим, та? Він ще, скоріше за все, був його родичем. Розумієте, от уявіть собі, що біля воріт лежить родич в струпах, бідний, який, ну, не хоче, він не каже, що одягни мене там в порфіру, вісони, носіть мене всі на руках, крошки хоча б наїстися. Та? Оце така, якби, цікава річ вимальовується. Добре, але от вони померли, і давайте ми тепер подивимось, як виглядає оцей, ну, то місце, куди їх віднесли. Тобто сказано, що та ось сталося, що вбогий умер, і на Авраамове, 22, на Авраамове лоно віднесли його ангели. Умер і багатий, і його поховали. І терплячи муки в аду, звів він очі свої, побачив здаля. Давайте ми опишемо, от, що ми з цього уривку взнаємо про оце місце, куди попадають люди після смерті.
Ж одного ангела отнесли.
Ну, що попадають в рай, це як воно виглядає, описаний рай, що на Авраамове ложе, що він за життя як намучився Лазар, а тут попадає в рай і він ну, насолоджується як то, духовним життям.
Тобто ми знаємо, що є якесь лоно Авраамове, тут десь тут в мене ссылка була, але я не знаю, де воно тут, що, про лоно Авраамове, але я не бачу цей.
Так.
Ну, тут нема. <clears throat> Добре. Значить, знаємо, що є лоно Авраамове, де насолоджуються життям. Наталя, що ти казала? Згадай.
А та що там гадати? <laughs> Я знаю, що одного ангела отнесли, от, а другого поховали.
Ага. Ага.
От тут є якась різниця.
От тут цікава різниця, да? Тобто, що одного віднесли ангели, другого поховали. І теж отакий цікавий момент, той, що Сергій згадував, ну, чи обов'язково бути бідним, нещасним, убогим і з ранами, щоб не цей.
Не обов'язково.
Аж як ви думаєте, чому тоді Лазаря віднесли на лоно Авраамове ангели? Ну, в чому причина? Що?
Ну, то він був бідний, але він, ну, я думаю, що він не грішив,
Я думаю, що він був віруючий.
Угу.
вірив в Бога, був віруючий.
Так, ми...
Якби він би грішив, то булькав, то би, я не знаю, чи він попав би в рай.
Угу. Тобто ми тут ще взнаємо, що, бачите, якби, якщо трошки покопати, що ймовірно, що він був праведником.
Що він не любив гріх, а що він фактично, ну, незважаючи на свій стан. Дивіться, стан у нього був взагалі-то жахливий.
Ну, та й багатий.
У воріт і пси приходили, і рани лизали йому. Тобто, значить, хворий був.
Він був і ще й хворий був. Ну.
А якщо пси лизали рани, то, значить, на ньому, скоріше за все, максимум була набедрена пов'язка. Тому що рани, пси би не дістали би, якщо б він повністю був вдягнутий, вони би не дістали.
Ну, да, відкриті.
Тобто він вбогий, голий, з ранами, пси приходять і таке. Але тим не менше, при тому всьому, йому якимось чином вдавалося лишатися праведником, віруючою людиною. Як ви думаєте, чому? Ну, взагалі, як інші люди, ну, як би повели себе, на вашу думку, інші люди, якщо би опинилися в такому стані? Чи багато ви знаєте таких віруючих людей, які, ну, в такому плачевному стані?
Я мало знаю таких людей в такому стані,
Наверно, їх нема
Напевно,
майже нікого.
зараз то.
таких нема, тому що дуже важко в таких стражданнях все-таки залишатися віруючою людиною.
Ну і та й багатий теж міг би не попасти в пекло. Якби, та хоч би, ну, як то кажуть, дав пару рублів лікару, щоб той його трошки вилікував, <clears throat> дав би йому щось поїсти, там, ну я не знаю, там, я ж не говорю там вже про Бог знає що, там,
Ну, ділись.
Угу.
хоч би чимось допоміг би йому там.
Ну, дійсно, йому що важко було викликати лікаря, щоб обмили його рани, щоб його одягнули в чистий одяг, дали хоч трошки, ну я ж і повторюю,
Ну, то я і про це й говорю. Ну він би не попав би він тоді в пекло, я так думаю.
ну, йому було неважко, але як ви думаєте, чому він того не робив?
Ну, та бо йому було, <laughs> як то кажуть, по
Бо йому було наплювати на
В нього
барабану.
нього.
Не тот статус.
був гріх.
Не тот статус. Угу.
Та ні, та не статус тут, по-моєму, не
Грішний був і не вірив в Бога, тому що
Ні, тут я багата, я можу дати, можу не дати, а ти
при чому тут статус, є різні люди.
Жодний був.
обов'язково будеш просити, і все, більше нічого.
Жодний був.
Статус ні до чого, є такі люди і дуже багаті, і допомагають, і.
Раїса, ви що думаєте?
Ну,
Угу. Як ви думаєте?
Не було віри в нього Бога. Тому що є одна з тих, це каже, полюби ближнього як само себе, а значить, за нього, якщо ти навіть і багатий статус, якщо би ти вірував, ти би знав, що треба допомогти ближньому.
Угу.
Якщо він в біді, і треба і того. Так що
Угу.
ситий голодного не розуміє.
не розуміє, але це неправильно, так, не товариш.
Не товариш, не да. Угу.
Бо ніхто не знає. Да.
Угу. Ви хотіли щось
Ну,
Я сказала вже.
сказати?
сьогодні я бідна, а завтра хто його знає.
Що? А що, я може перебила вас? Та
Так.
А може
перебили все.